Minecraft 4K, інший 4K. Minecraft 4K. Спеціальна версія, розроблена Нотчем для конкурсу 4K Java. Це змагання для розробників, де мета була створити гру менше ніж 4 кілобайти. Саме звідси і назва версії. Було дві версії. Перша вийшла 2 грудня 2009 року і була пробною та найпустішою версією у всій грі. Навіть перша версія Майнкрафту була повнішою. Тут ось трава та кругляк. А вже 4 грудня вийшло оновлення, за яким гру можна впізнати сьогодні. Було додано базові блоки: траву, ґрунт, камінь, цеглу, дерево та листя. Вони розкидані по всьому світу. Розмір світу був 64 на 64 на 63 блоки. Мобів у цій версії не було. Гра доволі проста. ПКМ ламати, ЛКМ ставити блоки, ходити на WASD. Саме WASD, бо на іншій мові ходити я не зміг. Інвентарю та хотбару не було. Бедроку тут також нема. Замість нього прозорий бар'єр. Збоку також бар'єр. Можливо, ця версія могла стати прототипом для мобільної версії, подібно до Comcraft 3D, але ми цього не дізнаємось.
ニッとまん丸ハトグード。もちもちボディにギュッと癒さ。